Так, Паша, що ти там риєшся? Що ти тут робиш сьогодні?
О, доброго вечора. Ну, сьогодні в нас виникла така проблемка. Кузька хоче їсти, а в китайському млинку двигун згорів.
Я в шоці. І що, як ти вирішиш це питання?
Заходь, дивись.
Ух ти, бачу тут такий бак, блін, на тонну зерна зразу.
Ну, не на тонну, на кілограм 50.
Тут які.
Оце лишилось в мене від старого двигуна з млина, а замість того, от я, будь ласка,
Це дизельний чи бензиновий?
туди поставив бензиновий ліфан.
Ліфан. А ну заведи його. Скільки треба тут спалити бензини, щоб накормити куцьок?
Ну, я думаю, що там якась пляшка до літри в годину піде. Тому що я такого двигуна ще в майбутньому покажу, зробив шнекового вивантажувача з гибким шнеком.
Бля.
Я не можу працювати як в полі, ну, будь-де. Тобто незалежно від електрики.
Прекрасно.
Наді мною сміялися, казали, що ти робиш, скільки воно бензину зіжре, але виходить, що скільки то в нас, Наташ? На 4 зіли пішло 5 літрів бензину, так?
Не пішло 5.
Мабуть, не пішло, да. 5 літрів бензину брали, 4 зіли зерна розгрузили і лишилося. Ну, я думаю, за 250 гривень 4 зіли зерна ніхто не розгрузить.
Літрів 4 десь пішло.
Ну да, круто, круто.
Так.
Так що будеш показувати.
Буду показувати, чекайте слідуючих відео.